Всім привіт! В коментарях було прохання записати відео про нашу систему захисту та систему підживлення рослин різних. Я думаю, запишу два окремих відео. В цьому відео я розберу нашу, наш підхід до системи захисту рослин, тобто боротьба з шкідниками, хворобами. В наступному відео постараюся розказати про наш підхід до підживлення. Отже, з чого, скажімо так, базується наша система захисту? Ну, в першу чергу, це тісна співпраця з лабораторією, тобто яка надає консультаційні послуги, робить аналізи рослин, ґрунту. Це лабораторія аркас, де перед початком сезону ми обов'язково проводимо фітомоніторинг наших ґрунтів. Це по-перше. Для чого це потрібно? Для того, щоб зрозуміти, чи є у нас накопичення, чи є у нас присутні збудники кореневих гнилей та фітопаразитичних нематод в ґрунті. Дані цих, цього аналізу дають нам розуміння, як нам планувати систему захисту під час вирощування тієї чи іншої культури. Тобто, якщо у нас присутні в ґрунті збудники кореневих гнилей, тобто ми вже на початковому етапі розуміємо, які нам препарати потрібні і будуть, і коли їх потрібно буде використовувати. По-друге, ми виключаємо фактор фітопаразитичних нематод, тому що, на жаль, з ними ефективно боротися неможливо, краще, скажімо, їх попередити. І ми постійно це моніторимо, тому що для закритого ґрунту, скажімо, це дуже суттєва проблема, яка може мати масовою стати. Отже, тобто перше, що ми робимо перед початком сезону, це ми проводимо фітоекспертизу ґрунту. По-друге, треба зрозуміти, що буде впливати на прояв хвороб та шкідників під час вирощування тієї чи іншої культури. По-перше, від, скажімо так, конструктива теплиці буде залежати, який в ній буде мікроклімат. Тобто, якщо у нас низькі теплиці, тобто невисокі, то в таких теплицях дуже нестабільний мікроклімат в плані вологості, різких підйомів температур. Відповідно, це всі умови, які будуть, е, скажімо так, сприяти розвитку фітопаразитичних грибів, які можуть з'явитися, які можуть бути як присутні в теплиці, якщо це вже декілька років вирощується теплиця, або це може занестися легко з вулиці, від сусідніх господарств, скажімо так. Тому е, в першу чергу на мікроклімат, ой, на розвиток е, патогенів впливає мікроклімат в теплиці. В нашому випадку не ідеальний конструктив, але більш-менш, скажімо, універсальний. В якому плані? По-перше, за рахунок висоти теплиці у нас більш плавний, скажімо так, плавний підйом температур, немає таких різких скачків. Плюс у нас є можливість провітрювати, тобто верхнє провітрювання, нижнє провітрювання, плюс вентилятори, які дозволяють нам залишки вологості, тобто проганяти. В зимовий період це опалення, яке дозволяє підсушувати. Тобто більшість наших хвороб, будь то томат, огірок, перець, зазвичай це в нас хвороби грибного походження, тобто різні плямистості, фузаріозне в'янення, тобто різні, різні, різні. Вони більш, скажімо так, грибного походження. Звісно, є ще проблема бактеріальних хвороб, але для бактеріальних саме ключове це якраз волога. Тобто, якщо ми допускаємо наявність крапельної вологи на листу постійно, це конденсати або ось, наприклад, як гутація, де через лист виділяються крапельки вологи, і ця волога дуже досить довго зберігається на листу, тобто це ворота інфект для ураження, скажімо, бактеріальними хворобами. Тому, в першу чергу, що ми робимо, це контролюємо мікроклімат. Це дозволяє нам відсотків, мабуть, сімдесят-вісімдесят уникати розвитку хвороб. Для закритого ґрунту, скажімо так, в першу чергу, саме актуальна це сіра гниль, тому що вона уражує всі культури, незалежно, це томат, огірок, перець, капусти, там будь-що. Все, її розвитку сприяє якраз підвищена вологість. І завдяки мікроклімату в теплиці ми можемо контролювати сіру гниль, тобто не допускати її розвитку, зацепитися. Тому це перше. По-друге, ну, якщо сталося так, що або умови погодні на вулиці такі, що сприяють, е, ну, неможливо підсушити, або там дощі постійні, то, звісно, виникають ситуації, коли е, все-таки деякі хвороби в нас проявляються.
Зараз мене, на жаль, немає ніяк, ну, показати, тому що більш-менш у нас контрольовано з хворобами і фунгіцидних обробок ми не проводили. Але, ну, бувають роки, ситуації, коли щось вилазить. Із, ну, та же сіра гниль, кладоспоріоз на томатах, оливкова плямистість або фузаріозне в'янення на перці. Тому, ну, коли хвороби проскакують, в першу чергу, якщо ви не маєте досвіду або не, не маєте розуміння, що за прояв хвороби, то краще звертатися до лабораторії. В деяких ситуаціях, де я сам не можу розібратися з власним досвідом з тією чи іншою проблемою, я обов'язково роблю аналіз рослин, тому що аналіз рослин дозволяє з точністю, скажімо, визначити проблему, тобто це буде інфекційна проблема, неінфекційна, пов'язана з живленням або е, з якимись е, токсикозами, там, засолення ґрунту. І, відповідно, е, від цього буде е, залежати прийняття рішення по подальшому захисту. Отже, е, ключове – це е, точно визначити проблему, чи це інфекційне, щоб, щоб, скажімо так, попередньо не виливати тонни сюди різних хімічних препаратів, тому що коли ти не розумієш, що це за хвороба, а здогадуєшся, то це рулетка, тобто п'ятдесят на п'ятдесят. Можна вгадати і підібрати правильний препарат, а можна не вгадати і спрацювати, і потім казати, що препарати не працюють, низька ефективність, хвороба розвивається. Тому в першу чергу це правильний підхід до ідентифікації. Другим етапом, звісно, боротьби – це вже підбір препаратів. Зазвичай деякі препарати вже з власного досвіду використовуємо, де по деяким хворобам все-таки опираємо, спираємось на рекомендації лабораторії. Тобто лабораторія отримує дуже багато зразків, тому має розуміння більш-менш, які препарати працюють по тим чи іншим хворобам. Отже, це що стосується хвороб. Скажімо так, резюмую. Перше, що ми, як ми боремось з хворобами, це мікроклімат. Тобто підтримуємо оптимальну температуру, провітрювання, вологість, не допускаючи перезволоження, пере, переливів, поливів, не допускаючи різких підйомів температур, тобто своєчасне відкривання, провітрювання. Це дозволяє нам відсотків на сімдесят, а інколи і в дев'яносто відсотків захищатися від розвитку будь-яких хвороб.
Профілактично обов'язково ми працюємо в, на розсаді перед висадкою препаратами типу Юніформ або Превікур, тому що в нас в ґрунті на основі аналізу, який я казав, ми попередньо робимо, присутня збудник кореневої гнилі ризоктонія гриб. Тому попередню профілактику якраз робимо на розсаді для економії препарату, тому що внесення вже на більшу площу – це відповідно більша норма препарата, а як результат це більша вартість цієї обробки. Ну і відповідно, так як ми захищаємо за рахунок мікроклімата максимум, то фунгіцидні обробки ми проводимо тільки при прояві будь-якої проблеми. Тобто, якщо інфекційна проблема, то відповідно тоді починаємо працювати. Профілактично майже не працюємо, тому що є розуміння, що кожна обробка по листу, будь то добривами, засобами захисту рослин, це мікрострес для листової поверхні рослин. І якби рослина і здатна засвоювати через лист різні препарати, але все-таки це неприродній процес, і він викликає мікростреси для рослини. І щоб цього, скажімо так, спеціально не робити, то ми обробки такі і не проводимо. Е, так, ну, по хворобам, скажімо так, і як тільки в нас щось вилазить десь незрозуміле, ми звертаємось до лабораторії, де спеціалісти відбирають зразки або ми надсилаємо. Дають, ми нічого попередньо не робимо. Ну, якщо ми, я зі своєї сторони не розумію, що це та чи інша проблема, а щось нове, то відповідно чекаємо рекомендації лабораторії і проводимо відповідні обробки, тому що інколи спішка в прийнятті рішень може більше біди викликати, ніж сама біда. Ось. Тому по захисту у нас ключове це... А, ну і в процесі росту, звісно, це на маленьких рослинах тут більш-менш можна зараху... регулювати за рахунок провітрювання, мікроклімату. Коли у нас вже рослини високі, доростають до шпалери, ще одним таким етапом, впливаючим на недопущення розвитку хвороб, це, звісно, прибирання листя ураженого або відмерлого, прибирання певного яруса листя для того, щоб провітрювання було всередині рядів рослин. Ну і відповідно, щоб не було такого, ну, було краще провітрювання. Це що стосується, ну, боротьби з хворобами і профілактика і захист. Інший фактор, який ми не дуже можемо контролювати нашими умовами, це шкідники.
Але для того, щоб правильно боротися з шкідниками, ми проводимо цілий комплекс дій. По-перше, після завершення сезону ми обов'язково максимально проводимо дезінфекційні обробки як рослин, які будуть прибиратися, так і самої теплиці, для того, щоб не допустити того шкідника, який міг під кінець сезону накопичитись на рослинах, щоб він не пішов в ґрунт і не залишився там, тому що з ґрунта його все-таки важче дістати. По-друге, після того, як проводиться дезінфекція, всі, максимальне видалення рослинних решток, щоб не залишилось ні якогось сухого листя опалого, ніяких плодів, там, скажімо, вириваємо з кореневої системи і виносимо це все за межі теплиці, щоб мінімізувати того шкідника, який мог накопитися після минулого обороту. Другим етапом це дезінфекція вже після видалення, це інсектицидними шашками. Тобто шкідник, який, можливо, там опустився, сів на ґрунт, або може десь зберігатися там в якихось металевих там зажимах між плівками, скажімо так, то для цього використовуємо інсектицидні шашки для того, щоб продезінфікувати якраз оцей, ну, скажімо, цю зону, зменшити, подавити того шкідника, який мог зберегтися. Звісно, дезінфекція рослин, дезінфекція теплиць, видалення рештків не дає нам стовідсотково загибелі всіх шкідників теплиці. Тому якийсь відсоток все-таки тут залишається. Чи то трипс, чи то попелиця, чи то, може, томатна міль. І, відповідно, початок наступного сезону ми починаємо обов'язково не з обробок, а з моніторингу. Тобто використання клеєвих пасток, ось таких, наприклад, для моніторингу за появою білокрилки, трипса, попелиці, грибного комарика. Плюс, зараз окремо покажу відео, на томаті використовуємо клеєві пастки з феромоном проти томатної мілі. Тобто в першому обороті, коли у нас ще фрамуги закриті, тобто і той шкідник, який у нас тут міг залишитися з осені, ми стараємось його своєчасно виявити, тобто, щоб не робити е, лишніх обробок інсектицидами, а працювати конкретно по проблемі. Тому е, клеєві пастки, феромони, е, які дозволяють нам відстежувати відлов, і, по-друге, це відлов. Е, це не тільки моніторинг, а й частковий відлов, тобто шкідника, а якщо він відловлений, він не сяде на рослину і не буде її пошкоджувати.
Зараз на огірку у нас уже, так як ми почали використ... ну, відкривати фрамуги, почав летіти трипс, хоча на самому початку його не було. Ось такі мілкі, дрібні полосочки — це трипс, який прилип. Зараз ми відслідковуємо його кількість. Ось. Плюс сюди відловлюється грибний комарик. Ну, він нам суттєвої проблеми не складає, тому що ми стараємось оптимально поливати, не перезволожувати ґрунт, тобто не створювати ідеальних умов для його е, розмноження. Ось. Ну і на томатах це феромон, який дозволяє відстежувати, чи перезимували. Якщо перезимували, то відразу відловити частину томатної молі, щоб вона не встигла ну, відкладати яйця або оплодотворити самок, які потім будуть відкладати яйця, і відповідно буде мінування листя плодів. Томатна міль у нас присутня на ділянці, вона у нас більш проявляється в другому оберті. Покажу окремо клеєву пастку, клеєву пастку з феромоном. Це було відловлено така кількість томатної молі за період десь на протязі десь трьох тижнів. Поки, ну, феромон працює десь на протязі місяця, і відповідно за цей період було відловлено така кількість е, томат, метеликів томатної молі. Це відповідно і розуміння, коли потрібно працювати, починати працювати інсектицидами. По-друге, це е, частковий відлов. Тобто сам це розвішування цих пасток уже нам дозволяє частково зняти е, проблему. І коли я казав, дезінфекція теплиць, дезінфекція рослин в кінці сезону, отакі клеєві пастки, ні, жоден з них не дає сто відсотків захисту. Але якщо використовувати їх поетапно, то це дозволить максимально знизити кількість та розмноження шкідників в теплиці. По-друге, феромони та клеєві пастки дозволяють розуміти, коли треба працювати. Тому я ж кажу, передчасно ми не працюємо проти шкідників. Е, якщо мова йде про таких шкідників, яких можна побачити, там ті ж томатну міль, яка літає на клеєві пастки, трипс, да, то періодично ми також звертаємось до лабораторії, щоб спеціалісти оглянули рослини під збільшенням, тобто з розумінням, де шкідники ховаються, тобто такі як трипс, паутинний кліщ, попелиця, щоб своєчасно виявляти і працювати по ним. І якщо вже такі шкідники виявляються, або починається їх масовий літ через відкриті фрамуги, ми бачимо по клеєвим пасткам, що, тому що клеєві пастки ми моніторимо кожен день, і є розуміння, За який період починає інтенсивно летіти шкідник, ми починаємо працювати профілактично. Тобто до того моменту, ще як на рослину сіли ці шкідники і почали живитися і розмножуватись, ми починаємо в цей період уже працювати профілактично в залежності від шкідника тим чи іншим препаратом. Але під кожен препарат треба підбирати індивідуальні, ну, під кожного шкідника треба підбирати індивідуальний перелік препаратів, тому що в першу чергу одного препарата ефективного, е, який б раз і назавжди знімав проблему, такого немає у нас, на жаль. Ну і в світі взагалом. Тому треба використовувати системний підхід з використанням різних препаратів з різною діючою речовиною, чередувати, щоб не допустити появи резистентного покоління шкідників, які може потім залишитися в цій теплиці, і вже потім з використанням різних препаратів у нас не буде дієвих засобів для зняття цієї проблеми. Тому ключовий підхід в захисті від шкідників – це максимальне, по-перше, максимальне недопущення їх осідання тут в теплиці. По-друге, це моніторинг, тобто своєчасний вияв шкідників після висадки всходів, вирощування тут в теплиці. Ну і по-третє, це прийняття правильне рішення по підбору препаратів в залежності від шкідника на кожній культурі і обов'язкове чередування. Тобто не одна обробка, а дві-три і з обов'язковим зміною діючої речовини, щоб максимально ефективно подавити шкідника і не викликати такого, ну, стійкості у цих шкідників, щоб, ну, стійкість зазвичай проявляється у тих шкідників, які дуже швидко розмножуються. Це павутинний кліщ, це трипси, це білокрилка, які можуть за короткий період декілька поколінь давати. Тобто період очікування препарату може бути настільки довгий, що за цей період вже може змінитися одне чи два покоління того чи іншого шкідника. Яскравий приклад – це павутинний кліщ. Коли влітку у нас температура там за тридцять, треба, треба зрозуміти, що від стадії яйця до молодої, до дорослої особини проходить дуже короткий період, тобто там до тижня, там чотири, п'ять, шість, сім днів. Якщо у нас температура там навесні там, в середньому двадцять градусів, то, звісно, такий період для павутинного кліща може проходити десь до тижня, двох-трьох навіть. Але якщо у нас дуже висока температура, це сприяє інтенсивному розмноженню і розвитку шкідника, при тому кормова база присутня рослина, він є, він харчується, розвивається, розмножується. І е, коли ми сьогодні провели обробку, а яйця лупляться за три, чотири, п'ять днів, тобто Дорослих особин ми зняли. Через два дня вилупляється молоде покоління, починає продовжувати розвиватися, розмножуватись. І ми візуально бачимо, і здається, що шкідника не вбили, тому що як спрацювали стік, так же він і продовжує повзати по рослині. Але це трішки не так, тому чому я й кажу, що треба обов'язково робити, звертатися до спеціалістів, до лабораторії, щоб вони допомогли з підбором препаратів, з розумінням шкідника, як до нього підходити, як з ним боротися. Тому що самовільне прийняття рішення або опираючись на якісь, там, скажімо, статті, воно неповноцінне і не дає вам повного захисту від шкідників. Тому якось так. В цілому захист і від хвороб та шкідників у нас максимально простий, який зводиться до банального моніторингу, контролю мікроклімату. Тому що якщо це все контролювати, можна зменшити навантаження пестицидне. А зменшення навантаження пестицидного – це, по-перше, більш здорова продукція, яку ми отримуємо. По-друге, це мінімальний стрес і вплив на рослину. Плюс це економія по витратам на вирощування тієї чи іншої культури. Ну, здається, все на цьому. Якщо комусь було цікаво, дякую за увагу. Якщо є якісь коментарі або запитання по нашому захисту, або по тому, що я озвучив, ну, задавайте в коментарях, спробую відповісти за можливості. Дякую за увагу.